Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект тандемного насосу для автомобілів з об'ємом двигуна 1.9. Тандемний насос – це такий, котрий одночасно виконує роль паливного насоса та гальмівного. У цей комплект входить 29 елементів, а саме болти, прокладки та різні ущільнення, також пружинки. Один з каталожних номерів тандемного насоса 038 145 209 підходить на більшість автомобілів групи ВАГ Audi, Škoda, Seat та Volkswagen, на яких, звісно, встановлений певний двигун. Всю додаткову інформацію, так як і придбання цієї запчастини, можна знайти за посиланням під цим відео. Бажаємо вам вдалих покупок та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.